Майже п'ятдесят три відсотки української молоді читає книги щодня або кілька разів на тиждень. Понад сімдесят відсотків віддають перевагу паперовим книгам. Про це свідчать результати опитування, проведені нещодавно Українським інститутом книги та Міністерством інформаційної політики. Чи любить читати коростенська молодь і які книги читає?
Чи любите ви читати?
Так, люблю, я б навіть сказала, обожнюю.
Е, Що читаєте?
А зазвичай, якщо брати жанри, то це детективи та трилери. Зараз читаю книгу Рут Веа.
Що читаєте?
Ну, загалом люблю документалістику різну. Люблю психологічні якісь книги.
Так, а от що, яку останню книгу прочитали?
Е, дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Не пам'ятаю автора, правда.
Любите читати?
Таке не дуже.
Е, а останню книжку яку прочитали?
А, остання книга це з. м, Ну, там е, з аніме. Це та, Тетрадь смерті. Оце.
Любите читати?
Так.
Так, давайте по черзі. Що ви любите читати?
Агата Крісті.
Так.
М, ну, фантас... фантастику якусь. Ну і все більше всього. Що.
Так, а ви?
Я люблю читати трилери або ромкоми, романи підліткові.
Е, яку останню книжку прочитали?
Останню книжку я дочитала «Виживуть п'ятеро» від Голлі Джексон, письменниця. Зараз я читаю «Тисячі пам'ятних поцілунків» Тілі Коул.
Останню книжку, яку прочитали? Чи давно прочитали?
Пригоди. Зараз згадаю. Пригоди Гуллівера.
Ага, сподобалось?
Дуже.
Скажіть, будь ласка, чи любите читати?
А, в залежності саме, яку літературу маєте на увазі.
А що саме ви любите? Що вам до вподоби?
А з книжок по жанрам я більше люблю детективи, мабуть, а, і всякі фентезі.
Е, яку останню книжку прочитали?
Книжок більше технічної літератури, наприклад, за різні мови програмування C, C-Sharp, C плюс плюс. Це пов'язано з моїм навчанням.
Ага, таку. Любите читати?
Ні, не дуже.
А останню книжку, яку прочитали?
Останню книжку, яку я прочитав, навіть не спам'ятаю.
Угу.
Книжки, наприклад, Жюль Верн в дитинстві читав. Потім, як підрос, то почав цікавитись фінансовою грамотністю, наприклад, там Роберт Кіосакі і так далі.
А останню книжку, яку прочитали?
Роберт Кіосакі – це квадрант грошового потоку.
Задля популяризації читання серед молоді у грудні дві тисячі двадцять четвертого року уряд України запустив програму «Є книга», яка дозволяє вісімнадцятирічним отримати від держави дев'ятсот вісім гривень на книги українською мовою. Щоб стати учасником програми, потрібно подати заяву про виплату, обравши послугу «Є книга» у застосунку «Дія». Хтось вже скористався державною послугою, а хтось, можливо, в роздумах, які книги обрати. Ось що рекомендує почитати коростенська молодь.
Ну от нещодавно прочитав «Тигролови». Дуже гарний твір.
Він легкий достатньо для прочитання. І ну, я раджу всім його прочитати.
Кожному своє. Я читаю або ж художні романи, там про любов. Буває, психологію читаю, не люблю фентезі, тому я не знаю, кожен на свій смак вибирає, що йому читати.
Серед книжок мене дуже, мені дуже сподобалась книжка саме Анджея Сапковського про Відьмака. Дуже цікаво.
Що б хотіли порадити, наприклад, молоді? Що почитати сьогодні?
Будь-яку літературу. Якщо ти хоч щось читаєш, то це вже гарно і це вже йде тобі на користь.
Я б радила знайти свій жанр, щоб не відходило любов до читання. Бо якщо не читати правильне те, що вам подобається, то потім і знайти те, що подобається, буде важко.
Тисяча пам'ятних поцілунків. Саме цікаве було. І все. І Гаррі Поттер.
Щось таке любовне, щось такого.
Романтичне?
Романтичне, так.
Мені здається, що щось конкретне радити, якісь жанри, можливо, не потрібно. Кожен обирає сам, що захоче читати, а взагалі читайте, будь ласка, друзі, читайте. Це підвищує як і ваш словниковий запас, так і ваш кругозір.
Є що порекомендувати для молоді і працівникам Центральної бібліотеки. На її базі працює як юнацька кафедра, так і кафедра для молоді.
Дуже цікаво на сьогоднішній день, як на мою думку, пише Сергій Грідін. У нас є п'ять книжок його різних. Він зараз знаходиться на передовій, воює. Цікаво пише ще Ірина Мацько. Наприклад, така книжка «Перехідний вік» моєї мами. І в неї є інші цікаві книжки. Оксана Сайко «Волоцюги» теж цікава книжка. Ну, дуже цікаво розповідається, як людина прийшла до такого стану і як в даний момент їй можна допомогти. На сьогоднішній день дуже часто запитують у нас літературу фантастичного змісту. От я б хотіла порадити такого автора, як Саллі Грін. У нас є ціла серія, отакі напівлихі, напівдикий і інші жанри, і вони гарно читаються, ці книги. І ще хотілося звернути увагу, якраз юнацтво, у нас дуже часто читають Гаррі Поттера. Це книга, яка взагалі читається всіма підлітками.
Дуже популярна у світі.
Популярна в світі. У нас є вони, так що запрошую почитати цілу серію цих книг.
Алла Сергієнко нам розповіла, що одним із популярних жанрів серед читачів є розділ фентезі.
Дуже цікава книжка у нас йде, теж серія Герберт Дюна і Діти Дюни. Цікаво читається. Ще от фантастика, фентезі Стівен Кінг. Ну, це взагалі класика. У нас дуже багато літератури цього жанру. Часто в нас читають ще жахи, от «Алея жахів» Грішема, теж цікава література.
Ніл Гейман, «Американські боги», фентезі, цікава, дуже цікава.
Так, далі.
Ще хотілося б запропонувати пригодницьку літературу. Вальтер Скотт Айвенго, Мелвіл, Мобі Дік. Це класика, яка пройшла вже не одне покоління, і я думаю, що вона буде цікава нашим дітям. Мелодрами для таких старших уже діток, я думаю, це класика теж Карпенко-Карий, «Хазяїн», Гончар, Собор, «Століття Якова» і інші книги.
Є що запропонувати почитати молоді та юнацтву і у жанрі детектив.
У нас дуже популярний жанр – це детективи. Його всі читають, сім'ї цікавляться. От, наприклад, Кейн «Листоноша завжди дзвонить двічі», цікава книжка. Український наш автор, дуже популярний, дуже відомий Андрій Кокотюха, «Червоний», без лінії фронту. Цікаво читається ще Шерлок Голмс.
Ну, популярно, це також класика.
Популярний, так. Так що можна читати. У нас багато є літератури такої. Ну і Ден Браун, «Код да Вінчі», це література класна. І Агата Крісті, як же ж без Агати Крісті, звичайно. Конан Дойль, «Собака Баскервілей», це теж книжка для юнацтва цікава буде. Історичний жанр, цілий ряд у нас є. Так ж само Роксолана Загребельного, Шкляра Залишенець, мемуари. Класична література, ось Умберто Еко, «Ім'я Рози», ну і багато інших, які завжди будуть цікавістю читатися.
Працівники бібліотеки відзначають, мода на читання однозначно повертається і перевагу все більше віддають паперовим книгам.